Моліться за наших братів. Хай Бог благословить.
Слава Богу, браті і сестри! Сьогодні ми маємо цей чудовий день в нашому житті. Ми маємо прекрасне місце, ми маємо чудовий хор, який співає, і також всі ми. І ви дуже добре зробили, що прийшли сьогодні на це місце. Слава Ісусу! Господь допоміг нам до цього місця в свій час. Пророк Божий навіть поставив пам'ятник і сказав, що да, дійсно до цього місця нам допоміг Господь. І якби не Господь, як брат зачитував перед началом, якби не Господь, то каже, душа моя вже вселилась в страну молчання. І тому, друзі, як і перший брат уже нам нагадував про взаємодію нас, християн, із Небесним Отцем, із небом, із Сином Божим і Духом Святим. Це є, ви знаєте, дуже велика привілегія. Коли ми розуміємо цю істину і ми живемо так, тому що є багато людей і більшість людей, які моляться до картини, так можна сказати. Намальовано, зроблено, і до нього моляться. Каже, ти мій Бог. І то, ви знаєте, дуже печальне положення, коли людина так живе і так розуміє. Но ми знаємо Слово Боже, ми знаємо, що дійсно ми віримо в того, хто все створив і все зробив, і навіть зробив так, що ми, живучи на землі, маємо з ним своє відношення. Слава Господу! Ми маємо спілкування, ми маємо дійсно ту живу віру, але от уже відносно віри, друзі мої, то кажуть так, що у кожного своя правда, але істина є одна. І ось якщо ми по цій істині розуміємо Слово Боже, якщо ми по цій істині шукаємо Господа, то Господь благословляє і Господь дає нам себе познати і зблизиться з Ним. І щоб дійсно ми розуміли волю Господню і розуміли волю так, як Він хоче, щоб ми жили і виконували Його цю волю. Тому ми повинні розуміти те, що як ми розуміємо, то то ще не є так, як треба, як потрібно. Брат нагадав, що хтось каже, 3 рази прочитав Біблію, ну це за який період там не ясно. У нас один брат каже, я вже в цьому році 5-й раз читаю Біблію. В цьому році 5-й раз.
І ви знаєте, так, ну, він і проповідує, то так воно трошки є здвиг в тому, що дійсно, значить, збагачується цією істиною, цим словом, цією мудрістю, тому що то є, да, це є велика мудрість, яка дана для нас сьогодні, людей, і ми повинні цим користуватися. Я хочу продовжити також цю думку спілкування з Богом, але уже у методах, у способах спілкування. І ось знайоме місце нам читаю Євангеліє від Луки, 18 глава, тут говориться такі слова. Сказал также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать. Говоря, в одном городе был судья, который Бога не боялся, людей не стыдился. В том же городе была одна вдова, и она, приходя к нему, говорила: «Защити меня от соперника моего». Но он долгое время не хотел, а после сказал сам себе: «Хотя я и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она не приходила больше докучать мне». И сказал Господь: «Слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медлит защищать их?» И восьмой вірш. «Сказываю вам, что подаст им защиту вскоре, но Сын Человеческий, придя, найдет ли веру на земле?» Ви знаєте, оцей вірш, оці останні слова, Син людський прийде, як прийде, чи він на землі знайде віру? Ви знаєте, і тут є різні толки, різні толки. Колись я пам'ятаю ще в дитинстві, хтось таку, значить, даже таку думку, я чув, що каже, от просто от Біблія, да, все написано, все є, а то відкриєш, а будуть просто білі листочки. Якось таке щось може стати. А то таке було, значить, розсуждення, що просто заберуть усе Слово Боже. Ну, так як було при комуністах, при кегебістах. От, ми старші люди пам'ятаємо це, і наші батьки пережили це, і то так були готові до цього, що от заберуть і все. Мій батько колись, знаєте, він теж вникав так в слово, ізучав, і тщательно. Хоча, як він десь читає, то мені вже нема читати, значить, з чого, тому що одна Біблія була на всю хату, у нас 12 дітей у батьків. От, і знаєте, кожен хотів читати. Я пам'ятаю, була така ще Євангелія, значить, Євангелія з синім шрифтом. Якось воно так написано, половинка на, значить, на русскому, а половинка на Підскажіть, який язик ще був? Латинський, на латинському. Вот. І ви знаєте, коли мене Бог Духом хрестив в 14 років, пам'ятаю, зима така була, лютий місяць, 4 число, і це був, значить, четверг, мама пішла в зібрання, а я як старший вдома залишався завжди, тому що, значить, всі менші були, і хазяйство було. І ви знаєте, після цього, як я згадую, як і написано, що коли Бог прийняв хрещення від Іоанна Хрестителя, то був поведений у пустиню для іскушення від дьявола. І от там оця боротьба була. І ви знаєте, подібно так і це. Ви знаєте, і такий якийсь вакуум у мене такий створився, як то буває, хочеш пити, така жажда, і немає. Нема чим цю жажду утолити. І я взяв цю Євангелійку, значить, відкрив, почав читати. І ви знаєте, у мене так, як ото вакуум, як то камеру накачуєш, і вона так, знаєте, розправляється. Отак у мене, я так в душі, я так це запам'ятав ще з 14 років. Запам'ятав, що дійсно, що Слово Боже, воно насищає, Слово Боже, воно дає втіху, Слово Боже, воно дає відповіді. Але при цьому треба молитва. Треба молитва. Ось бачите, як каже, що <clears throat> цей приклад, де Лука пише нам, значить, що каже, що і Бог каже, от уже шостий вірш, сказав Господь, слышите ли, що говорить суддя неправедний. От, що він каже, я от нікого не боюсь, але от вона мені, ну, треба їй угодити і все, треба, щоб вона відстала від мене. То подібно Бог такий приклад ставить, якби людський такий понятний приклад, як нам потрібно жити в нашому житті. Ви знаєте, є багато прикладів в тому, що і відповіді в тому, що, да й так по життю, давайте ми так чесно самі собі признаємося. Чи молимось ми стільки, скільки потрібно? Чи ми молимось, чи ми це робимо? Слово Боже каже, непрестанно молитесь, за все благодарите. Непрестанно, то це як? Нічого не робить, а як же ж робота, а як все-все і кругом, і непрестанно молитесь. Але ви знаєте, я думаю, що у нас відповідь, навіть останній час нам дав відповідь, коли ми чуємо ту сирену, да? Що ми робимо? Скоріше працюємо, чи десь починаємо бігти, чи ще щось робити, да? Зразу раз. А місце любе. Чи то ти їдеш, чи ти йдеш, чи ти щось робиш, чи ти... Де б ти не знаходився, зразу раз і молитва. І пішла молитва.
І пішла молитва. Ви знаєте, обставини нас навчають. Обставини навчають, як це робити і скільки це робить. І ви знаєте, ні з того, ні з сього, просто так сам, навіть воно саме включається. Те включилося, і тут раз, і в тебе включається. А це, якщо воно постійно включене, наскільки то добре, наскільки то добре, друзі мої. Ви знаєте, я також згадуючи, я сьогодні, ну, як ви знаєте, Анатолій тут наш з сім'єю живе, і я без дружини приїхав так, значить, трошки в відпуску, да так, значить, допомогти і поучаствувати, значить, і в служінні з вами. То хочу сказати про дружину. Ви знаєте, у нас теж 12 дітей сім'я. От, Толя у нас п'ятий в сім'ї. І отак от, ви знаєте, я дякую Богу. Моя дружина, ви знаєте, це дар Божий. Це дар Божий. Оці молитви, тому що так як і сім'я. І слава Богу, всі діти віруючі. Бог зберіг усіх. І все добре, знаєте, ну, стався таке, що наш старший загинув в Америці. Це вже 2 роки ось буде. Але він пішов до Бога. Це 100%, без сумнінь. Я знаю тих батьків, які діти, значить, уходять, і вони не мають покоя, батьки. Ну, якби Бог хоч якось дав якусь вісточку, де мій син сьогодні, де він, куди він пішов, куди він попав. Тому що душа знає, що він не був такий, як треба. А коли він пішов до Бога, і я знаю, особливо молодь знає його пісні, і дуже багато він співав, і всі кругом, з ким не, значить, не пообщаєшся, да, то так, якби, сожаління таке у всіх. Осталося жінка, троє дітей, три хлопця, старшому 19 вже. І отак, ви знаєте, що просто молитвенне состояние, молитвенна жизнь, вона наскільки облегшує наше життя, наші обставини, молитвенна жизнь. Навіть даже і важко, навіть і так, що, ви знаєте, ну, невиносимо. Але коли станеш отак, знаєте, сльозно, сльозно перед Господом, і зіллєш душу свою, коли за любу нужду, за любу проблему, коли ти взиваєш до Господа, Господь, знаєте, як ото єлеєм наповняє внутрішність нашу. Господь допомагає. А от є у нас Дьявол, як не в нас, він <laughs> кругом є, який ставить преграду, щоб не молився, щоб не молився. Дьявол каже, та Бог знає все одно всі твої проблеми, що ти будеш молитися кожен раз? Ми пам'ятаємо, коли <clears throat> Адам з Євою, да, як згрішили, вони зразу до Бога побігли, да? Сховались, сховались. А чого ж ви ховаєтесь? Тож ви так раділи, коли ви з Богом, написано, в прохладі дня зустрічалися, а то вдруг якась преграда стала. Страх якийсь напав. Давай листям обматуватися, давай десь в кущі, десь подалі і все. Адам, де ти? Адам, де ти? Перший місіонер, Господь Бог, шукає грішника. Шукає грішника, де ти є, де ти дівся, чого ти втік, чого ти не йдеш до мене назустріч? Ти всігда такий був, і всігда так добре було, а це що сталося? А ти, мабуть, вже вкусив. Ти вже вкусив, ти вже пішов не тою дорогою, тебе вже зустрів іскуситель, і ти вкусив. Тебе зустрів, він тебе звів уже з тієї прямої святої дороги. Друзі мої, можливо, у нас бувають якісь проблеми, і якісь бувають такі, знаєте, прегради, які зупиняють наші молитви, які якісь дають такі обставини, що ми не можемо не молитися, і навіть день пройде, ой, слухай, я ж рано не молився, забув, не вийшло, щось перебилося, хтось прийшов, там ось хотів, а так і пошло, і пошло. І... Ну, слухайте, це самому собі, перед самим собою стидно, соромно, що отак день пройшов, а без молитви. А потім якісь, знаєте, проблеми, ну зараз ми ще порозсуждаємо далі, ще, значить, то оцей первородний грех, друзі мої, він нас успокаює. Він успокаює, так Адама з Євою. Втікли і все, все нормально, з ними все добре. Їм уже Бог не треба, їм і так добре. А Бог їм розказував, об'ясняв і все, ну, що ж, не вийшло. І далі ми знаємо цю історію. От. І тому що, <clears throat> отак даже взяти, якщо людина молиться, отак по собі даже давайте ми, то ми бодрствуємо, ми пильнуємо, коли ми молимось, коли у нас у нашому розумі постійна молитва. Коли постійна молитва, у нас не думками не можемо грішити, не руками щось робити, знаєте, де щось береш не своє, там, або ще комусь якесь зло, чи ще щось там, значить.
Або ще, значить, якась мова, да? Коли ми молимось, у нас сплошна святость. Господі, я з тобою, Господі, я до тебе, Господі, ти зо мною, допоможи мені. Ось такі питання, така проблема, таке все, що мене зустрічає і що мене, значить, окружає, Господі, ти все бачиш, ти все знаєш. І гріх далеко-далеко, да, втікає від нас. Втікає гріх. І він не може нами, значить, возобладати нашими чувствами, нашими думками, нашим усім єством. Не можемо, тому що ми знаходимося у молитві. Знаходимося у молитві. Ми в огражденні, ми в защиті Божій. І тому хай Господь допоможе нам, щоб нам дійсно ближче бути до Господа і пам'ятати про це. Якщо взяти рибу з води витягнути, так? То що в воді зробиться? Нічого. А рибині? Все. Так само, як і рослину із землі. Для землі теж нічого не діється, а рослина помирає. Отак, друзі мої, коли ми від Бога відходимо, коли ми відходимо від істини, і ви знаєте, що я так вже із свого досвіду кажу, що дійсно, коли ти отак ослабіваєш, коли, а знаєте, бувають такі обставини, що дійсно, так знаєте, допікає щось. І коли ти не молишся, то, ви знаєте, якось так і відходиш, і відходиш, як подібно ти Адам з Євою. А що ж потім в ітогі далі буде? Та ще хуже буде, ще хуже буде. Коли ми молимось про наше життя, коли ми молимось про наші обставини, дорогі друзі, особливо водії, як ми їздимо по дорогах, скільки в нас буває таких неприємностей в дорозі, так? Особливо оці блоки, оці там те, друге, третє, от ці штрафи, оці всі камери, оце все, що зараз сьогодні стільки, як кажуть, на цю рибину у той воді, стільки всяких опасностей, подобно, ну, як я говорю про нас, як ми йдемо, значить, по дорозі їдемо. Я кажу, з Києва до Ровно їдеш, 30 камер стоїть. 30 камер. Я не спів дихати, син каже, а мені в Дію прийшло десь уже ви там це саме, значить. От. Уже знають, як ти їдеш, де ти їдеш, що ти робиш, все, везде контроль. От. Але, друзі мої, я вам хочу сказати, що коли ми їдемо з Богом, то навіть так стається, що та камера тухне. От. Що, знаєш, і ти бодрствуєш, і їдеш, і знаєш, що то дійсно ти в Божих руках, в Божих руках. І Бог тобі допомагає кругом. Дивишся, і штрафу немає, і ніяких проблем немає, і машина краще їде. От вона щось там ламалось, щось дерчало, а то успокоїлось, бо треба доїхати, треба срочні вопроси рішати. І отак от, друзі мої, коли содействие Господнє на наших дорогах, а содействие – це те, коли ми в молитві знаходимося, друзі мої, Отак от візьміть такий період, якийсь день, отак ось сьогодні зранку примерно, чи там от завтра, дасть Бог день, понеділок, робочий день. Отакі всі проблеми, всі отак поставить себе на контроль. На контроль перед самим собою. Все, сьогодні я молитвенник. Сьогодні я виконую волю Господню. А воля Божа, щоб ми не грішили. Воля Божа, щоб ми освящались. Воля Божа, це значить перебувати в молитві. Ми все успіємо. Написано, праведник все успіє. Все успіє. Чого? Бо він праведник. А чого він праведник? Бо він в молитві. А як у молитві, то на Божих руках, з Божою помощью, з Божими, значить, діями. Це все робить тільки в молитві, коли ми виконуємо, опять же, Слово Господнє. І тому, друзі мої, ми <clears throat> часом буває так, що молиться, та вже скільки молимося, та вже скільки молимося, ну вже, та Бог знає і так. Бог і так знає. Ми, що Богу казати? Бог і так робить те, що нам треба, і те, що Він запланував, те так і буде. Але, друзі мої, ми молимось молитву «Отче наш». Ми ж її знаємо з просоння, так? Даже от буває, проснуся і серед ночі молюся, «Отче наш». Даже не думаєш про це, нічого, просто вона так іде, тому що це твоє дихання. «Отче наш» – це твоє дихання. І як от ми молимось, значить, «Отче наш, що живеш на небі», там, значить, і далі, і далі. Якби така, от, знаєте, тема, молитвена тема, от, яка, значить, Ісус Христос сам дав учням, і також і нам, і всім, значить, хто на землі живе під Його керівництвом. І ось приблизно такий от, значить, план молитви, як ми «Отче наш». Ми перше величаємо Бога, потім, значить, ставимо свої нужди, от, потім, значить, ми опять дякуємо, що Він є наш владика, що Він, значить, нас береже. І тому, <clears throat> щоб Він нас беріг від лукавого, тому що Він побідив лукавого. А якщо Христос побідив лукавого, то ми Його діти, ми також маємо силу. Він дав нам силу, і ми це знаємо по слову, що Він дав силу, що ми побіждаємо лукавого, і ми повинні це робити. А це опять як в якому стані? Опять в молитві. Ми не можемо його фізично, значить, нагнати там чи ще чимось йому. А молитва – оце наше орудие, оце наша сила, оце наше спілкування, і це значить, наша перемога. Тому ми із Старого Завіту багато є прикладів. Наприклад, молитва Іавіса, пише Слово Боже. Молитва Іавіса, молитва Соломона, молитва Мойсея. Ви подивіться, ну, приблизно 600 тисяч мужчин вийшло з Єгипта, так? А дайте ще по жінки, по п'ятеро дітей, ну це 3 мільйона, ну це Київ, Київ, город Київ. Так, оце толпа оця вся. І вся, значить, Чудеса творить. Кожний, хто що може. І Бог каже: Мойсей, відійди. Оце зараз все знищу всіх, бо я святий, знищу. І ці грешників, а від тебе вже буде, значить, все те, що треба. І Мойсей, ну, отак от давайте, ну візьмемо себе на місці Мойсея, так? Ну хто я такий, що я буду, Боже, стой, а ну стой. Ні, не треба, не роби цього. Ми можемо таке, думка така була б у нас, можливо таке взагалі, представити собі. Але Мойсей виходить, стає між, не Боже, не Боже. Та ти ж подумай, що скажуть отиє всі, як воно буде? І так, ні, ні, Господи, ні. І що? І Бог вздохнув.
Зараз молитва за дітей. Брати і сестри, 11 година, дітки чекають, щоб ми за них помолились.
А, да, вибачаюсь.
Брат Льоня, ми не попередили його, то наша вина, що 11 часов, у нас молитва, тому ми зараз встанемо, наших діток благословимо в недільну школу, хай Бог благословить вчителів і діток.
Вибачаюсь. Да. Да, будь ласка.
Помолимося.
Халілуя.